Зламаний компас показує північ. Для тих, хто хоче втримати орієнтир серед дивних людських маршрутів. І сьогодні про маршрути шифрування власної історії. Якось я звернув увагу на те, як люди записують своїх психотерапевтів у телефоні. Це ж ціла психодіагностика. Можна припустити, як ти підписав терапевта, так ти сам себе ідентифікуєш. Як пацієнта, як героя, чи як людину, яка просто хоче зрозуміти, куди рухатися далі. Розглянемо це на прикладі імені Марія. Найпоширеніший варіант, коли терапевти записують просто на ім'я. Марія – психолог. Усе. По суті. Прийшов, попрацював, пішов. Більш тривожна людина підпише інакше. Марія СОС. СОС. Це вже ті, хто пише терапевту о 3 годині ночі. А що, як я ніколи не позбудуся тривоги? Але є ще один рівень. Це коли в телефоні не просто ім'я, а ціла філософія. Марія повинна навчити відпускати. Марія, сподіваюся, що не даремно. А ще деякі одразу записують поставлений лікарем діагноз. Марія Михайлівна, F41.2. Запитують у лікаря, відразу вносять у контакти, щоб потім загуглити. А потім навіть хваляться перед терапевтом. Ось вилікуєте мене, приберу цей шифр. Ніби це код до самопізнання, але з легким маніпулятивним підтекстом. Однак сам терапевт може нагадати, діагноз у телефоні як ярлик на валізі, начебто твій, але не ти. Що цікаво, люди змінюють підпис терапевта в контактах під час терапії. Спочатку все офіційно. Марія – психолог. Ти ж доросла людина, яка просто хоче трохи самопізнання, усе під контролем. Потім змінюється на Марія – це надовго. Бо починаєш розуміти, блін, роботи там надовго. Ще кілька місяців, і вона вже Марія, яка знає про мене все. А ще за рік Марія, мій смітник.
Є й ті, кому просто підписати на ім'я занадто нудно. Базові творчі варіанти. Доктор для мозку. Начебто жарт, але насправді все дуже серйозно. Бо якщо мозок справді потребує доктора, то це вже зовсім не жарт. Головомайстер. Наче ти пригнав свою психіку на техогляд. Тюнінг мозку. Такі люди не в кризі, а на апгрейді. Ніякої екзистенціальної паніки, тільки оновлення системи. Додають критичне мислення, чистять кеш від токсичних думок і нарешті встановлюють патч, що блокує зайву тривожність. Але є й ті, хто вже пройшов 5 стадій прийняття терапії. У них терапевт підписаний як фея адекватності. Якщо терапевт у контактах фея адекватності, значить, казка про доросле життя ще пишеться. Фея неврозів. Головна з травм. Це у жіночій версії. Мозгоправ, наставник із виживання у чоловічій. Але як би ви не записали терапевта, пам'ятайте, терапевт – це не капітан вашого корабля, він лише вчить вас читати карту штормів. Точнішої вам карти.